Компанія, яка виготовляє маленькі потужні електричні двигуни, отримала фінансування у розмірі 20 мільйонів доларів. І тепер зможе робити маленькі електричні мегапотужні двигуни. Компанія H3X, стартап, що з'явився у 2021 році, претендує на звання справжнього геймченджера для багатьох галузей, що шукають потужні електродвигуни і в той же час обмежені у просторі чи вазі обладнання. Це, як ми всі розуміємо, особливо актуально для аерокосмічних, морських та воєнних технологій. H3X виготовляє електродвигуни. Але це не повні силові агрегати, такі як комбінація батарея, двигун, колеса, яку ви, наприклад, бачите в електромобілях. До речі, шукайте на каналі свіжий оверінженерний подкаст про електромобілі. Вийшов буквально у цей четвер. Або механізм гвинта в літаку. Це середня частина рівняння.